Рукавичка Ішов дід лісом, а за ним біг собачка. Та й загубив дід рукавичку. От біжить мишка, улізла в ту рукавичку та й каже Тут я буду жити. Коли ця жабка плигає та й питає А хто хто в цій рукавичці? Мишка ж кряботушка. А ти хто? Жабка-скрикотушка, пусти мене, от уже їх двоє. Коли біжить зайчик, прибіг до рукавички та й питає. А хто, хто в цій рукавичці? Мишка шкряботушка, жабка-скрикотушка. А ти хто? А я зайчик-побігайчик, пустіть і мене, іди. От уже їх троє. Коли це біжить лисичка та до рукавички. А хто-хто в цій рукавичці живе? Мишка ж кряботушка, жабка-скрикотушка та зайчик-побігайчик. А ти хто? Та я лисичка-сестричка, пустіть і мене. Та йди. Ото От вже їх четверо сидить, аж суне вовчик. Та й собі до рукавички питається, а хто хто в цій рукавичці живе? Мишка шкряботушка жабка скрекотушка, зайчик-побігайчик та лисичка сестричка. А ти хто? Та я вовчик, братик, пустіть і мене. Та вже йди. У ліс і той уже їх п'ятеро. Де не взявся, біжить кабан? «Хро-хро-хро! А хто хто в цій рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, зайчик побігайчик, лисичка сестричка та вовчик-братик. А ти хто? хро «Хро-хро-хро! а я кабан і клан. Пустіть і мене. Оце лихо хто не набреде та все в рукавичку? Куди ж ти тут улізеш? Та вже влізу, пустіть. Та що вже з тобою робити, йди. У ліс і той уже їх шестеро, уже так їм тісно, що й нікуди. Коли це тріщать кущі, вилазить ведмідь та й собі до рукавички. Реве й питається А хто, хто в цій рукавичці живе? Мишка-шкряботушка, жабка-скрикотушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка, вовчик-братик та кабани клан. А ти хто? А я ведмідь набрідь пустіть і мене. Куди ми тебе пустимо, коли й так тісно? Та якось будемо. Та вже йди тільки з краєчку. У ліс і ведмідь семеро стало. Та так вже тісно, що рукавичка ось ось розірветься. Коли це дід оглядівся, нема рукавички. Він тоді назад шукати її, а собачка попереду побіг. Біг-біг, бачить, лежить рукавичка і ворушиться. Собачка тоді гав-гав-гав. Вони як злякаються, як вирвуться з рукавички, так усі порозбігалися лісом. Прийшов дід та й забрав рукавичку.